Привіт! Ви на каналі Pony Life, і сьогодні я знімаю другу частину у гості до бабусі. Починаємо. У лабораторії. Ось тут різні камінці, ось зілля, це розчин, який я купила, і котел. А що це за папушка? Це Пепер. Пепер, привітайся. Привіт, я Пепер. Круто, круто. Дівчата, Твайлайт і Майя. Я зараз, ми зараз піде, підемо і я вам покажу кімнату. Гаразд, гаразд. У кімнаті. Ось ваша кімната. Як класно, гарно. А тепер я покажу кімнату своїм донькам. Добре, пішли. А наша кімната? А ваша буде окремо. До... Гаразд. Пішли. О, як тут зручно, цікаво, які в нас ще будуть веселі пригоди. Так. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До наступної частини.